Добрый день. Ой, Віктор Репецький, добрий день.
О, прокинулися.
Владимир Морис, привет.
Ура.
Я дуже радий вас бачити.
Вітаю.
А можно вас для Р П? Хочу денег просто за ваш выкуп. Хорошо. Ну, я напишу там вам челикам, если они, конечно, будут не заняты.
Можеш бараболю вкрасти.
Да, э, можно ваш телеграм автопом? Бо я редко вижу вас в сети. Ага, сейчас. Сейчас зайду, секунду. А можно с тобой? Блин, ну ладно. Добре, я найду сейчас.
Угу. Добре, ходім. Бараболя тут залишається.
Угу.
Так, ще раз бажаю здоров'я, пане Моріс. Е, дивіться, я по поводу вашої заявки, заявка була схвалена.
Угу.
Зараз я вам видам кошти обов'язково для преміювання особового складу.
Велике вам дякую. З нетерпінням чекаю.
Так, відкрив е, сейф, достав конверт з грошима, положив конверт на стіл. Пане Моріс, можете перераховувати.
Угу. Так, дістав конверт грошима, відкрив, почав дивитися, так, все на місці. Все на місці.
Два п'ятсот. Там максималку взяв, да. Так.
Так, все вірно, пане Моріс?
Угу, так. Все, велике вам дякую, пане президент. В такому випадку я пішов. Бажаю вам гарного дня.
Е, будь ласка, будь ласка, пане Моріс.